Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім, як створити точку відновлення системи для Windows десять одинадцять. Робиться вона аналогічно, дуже просто, щоб не допустити помилок. Дивіться відео уважно, без перемотки і від початку до кінця, щоб не пропустити нічого важливе. Тиснемо одночасно Win плюс англійська кнопка R. З'являється в нас рядок «Виконати». Пишемо там sysdm крапка C P L. Всі коди, фрази, які я писав, я вам залишу в описі під цим відео. Тиснемо ОК, і у нас з'являється наступне меню. Властивості системи. Переключаємось на захист системи. Згодом треба, щоб був вибраний диск, де в нас система, він підписаний. Якщо у вас один диск, система однозначно буде на ньому. Якщо у вас декілька, то диск з системою буде підписаний. В моєму випадку це локальний диск C з підписом «Система». Клікнули по ньому, бачите, що він вибраний. Далі тиснемо «Настроїти». Після цього нам треба буде повзунок перемістити в положення «Увімкнути захист системи». І нам треба задати місце для нашого резерву системи. Ну, я ставлю там одинадцять гігабайт, цього буде більш ніж достатньо. Після цього нам треба натиснути «Застосувати» і натиснути кнопку ОК. Після цього в нас стала активною ось ця кнопка, на якій є надпис «Створити». Створіть контрольну точку відновлення для дисків з увімкнутим захистом. Вибираємо «Створити», даємо англійською мовою назву і тиснемо після цього «Створити». Після цього в нас відбувається створення точки відновлення. Після того, як вона буде завершена, з'явиться надпис «Контрольну точку відновлення успішно створено». Таким чином буде створена точка для відновлення системи Windows десять одинадцять. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, оцінюйте, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.